Море хочу нарисовать.
А чому море?
Потому что хочу на море.
Матвій з мамою та маленькою сестричкою завітали на захід, почувши музику у дворі. Катерина ділиться: це чудова нагода відпочити з дітьми влітку та не їздити далеко.
Це вже другий раз. Перший раз ми були на набережній, на першій, на першому масиві. І там було, типа, кружок теж як малювання, і теж для дітей. І, ну, йому дуже подобається.
Мне подобається.
А малювати йому подобається. Йому подобається малювати.
Да.
Ну, він вже давно малює.
Я хочу приз выиграть.
Ну, ми тільки підійшли.
Садку, ваду и кубок.
На гостей очікувала різноманітна програма: майстерні, творчий захід українською, будь ласка, а також конкурс на знання історії міста. Бібліотеки та музеї Дніпра знайомили учасників зі своїми проектами.
Мандруй Дніпром. Це проект е, ем, про екскурсії вуличні. У нас є кілька розроблених маршрутів по вулицях міста Дніпро. Деякі з них у центральній частині міста, але є один дуже цікавий маршрут в Лоцманській Кам'янці по маршруту Лоцманів Дніпрових порогів. Ми туди теж запрошуємо.
Родинне свято – частина серії заходів під назвою «Дніпро разом».
Проведення цих заходів якраз має на меті е, трішки дозволити розслабитись людям, дозволити створити гарний настрій, але ж крім цього і отримати корисну інформацію. Бо в рамках е, цієї програми працюють локації Музею історії Дніпра. Ви можете дізнатися багато корисного і цікавого про історію нашого міста, зокрема про перейменування вулиць, яке зараз триває.
Подібні зустрічі проходять у двадцяти чотирьох дворах Дніпра. Відвідати їх можна щовихідного до двадцять сьомого серпня включно. Шукайте своє подвір'я та дату заходу на офіційній сторінці проекту.